Radio UA Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про напругу у Карибах, план Трампа щодо нафтовидобутку, операції проти злочинності і нові деталі у справі ЕПШТЕЙНА.
США перекинули авіаносець до Карибів. Найбільший у світі авіаносець USS Джеральд Р. Форд прибув у Карибське море на тлі напруженості з Венесуелою. Тепер у регіоні понад 15 тисяч американських військових. Венесуела готується до партизанської війни у разі вторгнення США.
Адміністрація Трампа готує повернення буріння біля узбережжя Каліфорнії. Білий дім працює над планом, який дозволить з 2027 року відновити видобуток нафти і газу в Тихому океані. Проєкт передбачає 6 аукціонів із продажу ділянок для буріння. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом різко розкритикував ініціативу, заявивши, що реалізувати її зможуть тільки через наш труп.
Дональд Трамп заявив, що американцям не вистачає таланту працювати на заводах. Коментуючи питання трудових віз, він зазначив, що США мають залучати іноземних спеціалістів, адже не всім американцям вистачає навичок. Трамп навів приклад заводу Hyundai у Джорджії, де більшість працівників іммігранти, додавши, що зробити ракети без підготовки неможливо.
Також президент США відзвітував про успіх операції проти злочинності у Чикаго. Трамп повідомив, що після початку федеральної операції Midway Blitz кількість перестрілок у місті знизилася на 35%, а викрадень авто майже на 50%. Трамп звинуватив місцеву владу в радикальному опорі, але наголосив, що результати доводять ефективність федерального втручання.
У Флориді затримали понад 150 нелегальних мігрантів-секс-злочинців. Міністр внутрішньої безпеки Крісті Ноем оголосила про результати операції Criminal Return. Серед затриманих особи з судимостями за розбещення дітей, сексуальні злочини та наркоторгівлю. Ноем наголосила, що такі операції повинні стати постійними по всій країні.
І на завершення, демократи оприлюднили нові документи у справі ЕПШТЕЙНА. Серед опублікованих матеріалів листи, у яких Епштейн стверджує, що Дональд Трамп знав про неповнолітніх жертв. Сам Трамп заперечує будь-яку причетність і називає ці твердження політичним тиском. У Конгресі вимагають повного розсекречення всіх файлів Епштейна.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Радіо UA Чикаго та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону 773-697-3923 або на рахунок у Самопомочі 177162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. У студії для вас працювали Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.